Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, всім миру й добра. Вітаю вас, друзі! Діти, як називається наша батьківщина? Молодці! Наша батьківщина – Україна. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Послухайте сьогодні вірш Юлії Хандожинської, який називається «Одна Україна». А потім ми його з вами вивчимо. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. А зараз повторюйте за мною, діти, вірш Юлії Хандожинської «Одна Україна». Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Давайте промовимо ще раз вірш від початку до кінця. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Тепер ви зможете розповісти цей вірш своїм батькам та друзям. Як називається вірш, діти? Вірш називається «Одна Україна». Хто його написав? Юлія Хандожинська.
Дорогі діти, Україна – це наш рідний край, це земля, де ми народились, уперше побачили і пізнали світ, почули рідну мову, відчули любов і ласку. Це наша найдорожча у світі батьківщина. Вона для кожного з нас одна, як і мама. Бо можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата. До нових зустрічей!
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила. Тут народна пісня лине, все це Україна.